Сьогодні така трошки емоційна історія була. Спочатку з фронту хлопці Сапсан, який особливо полюбляє вас як тренера і команду. Хлопці дзвонять в автобус, там пишуть листи перед матчами, підтримують команду. Вони такі ж, як і ми, пернаті, Сапсан, Яструб, десь щось схоже є. Наскільки ось приємно, що згадують команду і просять флаги тепер. Вони свій флаг нам прислали, тепер просять Алаверди.
Задоволені, що за нами стежать, і що стежать хлопці з передові, хто непосередньо дає змогу нам грати в футбол, да, вони захищають нашу країну. І дуже велика повага від нас, від клубу, від гравців, від команди, що вони там, і ми в змозі грати, да, тобто футбол. І ми намагаємося грати в футбол, емоційний футбол, на те, наскільки зараз ми можемо. Да. Ну, те, що у нас з'являються вболівальники, це дуже гарно і це показує, що ми на правильному шляху.
Наступний матч у нас з Рухом. Теж буде, напевно, така потужна заруба. Знову відвідаємо Львів. Як думаєш, цього разу на арені Львів у нас буде більше шансів?
Звісно, я вважаю, що ми викладемось на всі сто, а то й більше, щоб здобути потрібну нам перемогу. Готуємось, і всі хлопці з гарним настроєм готуємось до гри.
Вихідні, значить, хлопці гарно відпочили. Те, що в гарному настрої, це ми повинні завжди виходити на кожне тренування в гарному настрої. То в цьому компоненті у нас проблем немає.
Гусєв вже в Ю двадцять один. Що думаєте, по-перше, з цього приводу і які плани, власне, у Кудрівки на найближчий тиждень?
Те, що гравця, кожного гравця, якого викликають до збірної країни з любого клубу, це, я думаю, що повага до клубу, до гравця, тобто праця гравця десь відмічається тренерським складом на будь-якому рівні, там, юношеська, да, молодіжна, національна збірна. Да. Якщо гравець себе проявляє або там є предпосилки для, для цього. А, ну, я думаю, що зараз це, можливо, аванс після чемпіонату світу. По стосовно Олексія, він непогано там проявив себе. Поки що у нас не, не так ще, да, тобто получає ігрового часу, але він створює конкуренцію для наших захисників. Ми дуже задоволені, що його викликали в збірну.
То зараз працюємо в одноразовому режимі. Е, У нас буде спаринг п'ятнадцятого числа з Оболонню. Зіграємо, всі хлопці е, зіграють, хтось більше, хтось менше. От, і вже у нас буде теж один день відпочинку, і будемо е, готуватися вже до наступної гри з Рухом.
Бери, белый, белый.